Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 16 грудня 2024 року. І сьогодні ми не по садочку погуляємо, а я зніму свої орхідеї, фаленопсиси тут, які ростуть у мене на блоках, деякі є дендробіуми. І я хочу їх зафільмувати, подивитися, як вони будуть надалі розвиватися. Після такого жаркого літа вони не дуже себе деякі хорошо почували. Але ми зараз тут трошки висвічують лампи, бо в мене підсвітка денного отакого освітлення холодного. І я на деяких блоках вам покажу, зупинюсь і трошки розповім, як я за ними ухажую, як я їх сажу і як вони себе почувають і літом, і взимку. От перенесла я, щоб нам краще було видно. Це мої шилічки, шереліани. Це природні орхідеї. <clears throat> Вони непогано ростуть, але літом все-таки дуже велика жара була. Коріння трошки, звісно, напилось, вже відійшло, і квітконос він випустив непоганий, але листочки вони, от я на це мої спостереження, вони трошки менші, ніж були в минулому році. Ще в мене от є малявочка посаджена, така також на блоці. Я в минулому році її винесла, на блок посадила і винесла її в зимовий садочок. Но в зимовому саду їй було холодно, листочки були трошки більші, вона їх скинула. А зараз вона оце відростає, не знаю, чи вона справиться, але все-таки, ну, трошки вроді би вона відходить. Літом дуже було їм жарко, мох повністю був висушений. Зараз він трошки відходить і зеленіє. Я їх замочую, у мене така миска є спеціальна, і я ото набираю, ну, зараз можна набрати дощової води, я трошки підігріваю, повністю блок окунаю у воду, і він у мене там знаходиться, ну, можу минут 5, він у цій мисці в мене плаває. Потім вони отак, я їх вішаю отут на шкафи, і вони в мене стікають, тому Коли стече вода, я їх вертаю назад на той стілаж, який я вам вже показала. І одна в мене от шереліана, вона росте у стакані. Я закриту систему її посадила. І, ну, наче й коріння непогане, але багато корінців от літом вони трошки страдали, вони все-таки попідсушували і коріння, і такі були не дуже здорові. Насчет підкормки я також вам хочу розповісти, як я підкормлюю на блоках свої орхідеї. Ну і помимо шереліан, ще є другі в мене види орхідей. Ну, вони також вважаються природниками. От, наприклад, оця, що росте на блокі, це у мене Філадельфія. Але вона так у мене і в стакані росла, і в горшку росла. Вона мучилася, приростів не давала. Я її посадила на блок, і от вона якось довго вона трохи приймала також оцю посадочку, але в цьому році оце вже корні вона наростила. Ну, це ще не показник, тому що вони, буває, дуже гарно так наращують, а потім за один місяць тільки одним махом вони попідсихали, чи вони заболівають, чи на них от погодні умови діють. Ну, буває таке, що вони коріння скидають. Але іменно на блоках їх важко залити, і вони непогано себе почувають. Оце в мене філіппіненсіс, він було дуже гарне в нього коріння, але літом він все скинув, листочки також зменшилися в розмірі, хоч і вони нові, це нові листочки виросли, але вони, ну, менші, ніж як були у минулих роках. Він уже в мене два сезони відквіт, і квітне він завжди у мене влітку. А от ще в мене є стюартіани. Оце стюартіана жовтого кольору, вона нобілі. І я хочу показати вам, що вона випустила отаких три дітки. І ці дітки випустили вже квітконоси. Я її не чіпаю. У минулому році я її також винесла У садочок, і вона жовтіть листя почала, вона скидала, їй умови у садочку не підходять, дуже холодно. Фаленопсиси в мене не ростуть у моєму саду, тому що для них там дуже прохолодно і вони можуть захворіти. Те, що в мене й вийшло в минулому році. Це в мене рижик, також він посаджений, ось такі гарні коряшки вже йдуть, і тільки-тільки починає відпоюватися мох. Він не був зеленого кольору, а такий присохший. Отут він ще видно, що він ще такий менш проснувся, цей мох. Але я надіюсь, що орхідеї в домі тепло, і я їх часто поливаю, тому думаю, що вони трошки відійдуть від такого жаркого сезону літнього. От я хочу, щоб ви звернули увагу на мох, іменно на блоках. От тут, де зелений мох, такий гарний, яскравий, тут він уже живий і він набагато краще держить вологу, і його трошки рідше треба цей блок поливати. А оці, що ще такий мох не дуже зелений, він майже засушений, і він ще не відпоєний, тому ці блоки треба поливати більше, і їх можна і замочувати надовше. Тому я хочу сказати, що завжди потрібно дивитися по орхідеї, щоб навіть на блоках, щоб вона не квасилась постійно, потрібно регулювати поливом. Але полив це на блоках більше, мабуть, я можу сказати, що це для пенсіонерів, тому що вони потребують уваги. Ну, я поливаю кожен день або оприскую з пульвізатора, якщо в мене немає часу з ними там поносити, погратися, або, якщо, як я вже сказала, або я у миску замочую. Я можу щось робити в домі і тільки міняти блоки. Одні відносити, другі приносити. Це також у мене природні орхідеї, це Манілі на Стюартіану. Тут такий сизий листочок і така от прожилочка, така як більш вона до бордового, але телефон не передає цього камера. І от уверху це Манілі, самий настоящий природний, ну, природний вид орхідеї. Тут у мене на блокі ось дуже погано дендробіум ріс, я його пересадила на блок. Він як розростеться, потім я подивлюся, гарно корішки пішли. І на блоках я вже говорила, що дуже легко реанімірувати рослини. Якщо ви хочете, щоб рослину, ну, звичайно, якщо ви не пізно кинулися її коріння нарощувати можна, і гарно вона приймає таку посадку, і вони не загниваються на блоках. Це в мене також природний фаленопсис, але в мене вони що-то не дуже хорошо ростуть, цей у мене вид. І в мене ще один. Ось внизу я вам зараз покажу назву, якщо вона не приросла, ця бірочка в мене. А це в мене взагалі із фласки орхідейка, тому я не знаю, чи я з нею справлюся, не можу достати. І з фласочки вона прийняла посадку на блок, але, ви знаєте, для неї суховато. Ну, я поки що її не знімаю, вирощую тут. Ще в мене от є ще одна стюартіана. Це стюартіана Red. Дуже погано росте, не знаю, коріння там, один корінчик от вона дала в минулому році, і в цьому році він під нею іде, наче <clears throat> живий корішок, але росте вона не дуже добре. І оцей, що я вам показала, це тетраспіси, один і другий. Ну, вони в мене дуже погано, я з ними не вмію справлятися. У мене дуже багато тетраспісів, я їх купую, а вони в мене пропадають. Тому оце останні тетраспіси, які будуть жити, хай живуть. Ні, я їх просто викину у відро і на цьому догляд за ними закінчиться. Як я їх удобрюю? Я в миску наливаю добриво. Миска в мене велика, я там розчитую. Беру любе добриво, яке продається в Епіцентрі. І навіть те добриво, що я додаю Ну, коли удобряю цитруси свої, також підходить це добриво для орхідей. Великого значення немає, тому що формули майже в усіх добривах одинакові. Там чого-то трошки більше, чого-то трошки менше. Оце отак, такий догляд у мене на моїх блоках. У мене не тільки <clears throat> фаленопсиси на блоках посаджені, а й деякі із других видів орхідей. От оце в мене іде, він якраз наращує новенькі бульби. Може, для нього трошки й суховато, але він получає тоді, я, коли трошки тепліше, я його переносю в садок, і він там получає вологи більше. А зараз просто поливом я регулюю. Це бульбофілум. Один у мене він єдиний, я більше їх не купувала. Мені хочеться побачити, я зможу його, він у мене заквітне чи не заквітне. Але рослина, ну, непогано вона розвивається і бульби наращує. Чого я не можу сказати про цей, це в мене граматофілум. Він до мене прийшов немалий, такий гарненький. І оце тільки він був посаджений в горшку, тільки нова бульба іде, вона зразу загнивалася, коріння в нього майже немає. І оце перша бульба, яка в мене давала, наче молоденьку бульбу, але вона, дивлюся, жовтіє, мабуть, вона пропаде. А от оце росточок пішов, це перший, який поки що він держить, і навіть ідуть корішки. Подивлюся, як він себе буде почувати. Він у мене вже 2 роки і толку з нього немає. Ну, поки що висить. Якщо захоче рости, хай росте. Плюс у мене ще також анцидіум, він пропадав. Це більш природний із природників анцидіумів. І посаджений, і он, я дивлюся, що все-таки росток іде. Це ці рослини, які, ну, бульбофілум у мене посаджений з минулого року, він тільки до мене приїхав, я його зразу на блок посадила. А оці граматофілум і анцидіум, вони в мене росли в горшочках, то пропадали, корні скидали. Ну, я їх пересадила буквально в цьому році, мабуть, весною я їх пересадила на блок. Наблюдаю за ними, що з ними буде, я не знаю, але це остання посадка, яку я їм предложила. Якщо вони хочуть, то хай вони ростуть. Ні, тоді знаємо, куди їх викидати. Є відро, от вони підуть на мусорник, якщо вони не захочуть рости в домі.
А це фаленопсиси в мене, це вже не природники, це гібридні фаленопсиси, які хто мені там віддавав, хто дарив, і вони ну, приходили з дуже поганим корінням. В принципі, я їх, ну, перед тим, як викинути, все-таки пробую реанімацію їм зробити. І от я хочу показати, що, от, допустим, цей фаленопсис був без жодного коріння, він тут наростив. Листочки не дуже великі, і він і в минулому році квіт, і знову квітне. І мені просто цікаво, які вони все-таки можуть виростити листя на блоках, тому що тут вони не допивають водички. Але все одно от коріння росте, непогано вони реанімувалися. У мене тут і Клеопатра, вона ну, просто і пересаджувала я її і в закриту, і в відкриту систему. Ну, вона не хотіла, відказувалась рости. І от тільки на такому блоці маленький прицепила я, і вона дала корішки, і непогано підросла. Оцей фаленопсис, це взагалі, я вже й не пам'ятаю, який з них, чи Клеопатра, там, де я вам показала, чи оце Клеопатра. У мене пропала розетка, остався один пеньок, і на пеньку виросла така дітка, вона така нещасна була. Я зняла, думала, що з неї нічого не вийде. Я також її посадила оце на такий невеличкий маленький блок. І вона корішки наростила, листочки ще маленькі, але дивлюся, той, що в минулому році вона видала, вже такий, ну, довший, трошки більший. І це та орхідея біленька з міленькими білими квіточками. Я її купувала в Епіцентрі, вона поскидала, там жодного корішка не було. Зараз вона наростила дітей, щось 3 штуки дітки дала. І вона в минулому році гарно квітла, і знову вона випустила квітконос. Вони непогано квітнуть навіть на блоках, але я ще раз хочу зауважити, що поливати потрібно кожен день, тому що дуже сухо у домі, в квартирі. І хто працює, молодіж, у кого дітки, зрозуміло, що це дуже багато часу треба з ними возитися, тому посадка на блоках не всім підійде. Зараз я ще покажу вам, як я їх буду оці замочувати, іменно ці, що отака суховата на них мох суховатий. Я знову їх сьогодні буду замочувати, і я покажу, як я поливаю.
І відео ми закінчимо по моїх фаленопсисах. І отак поливаються у мене блоки. Отака у мене є зелена миска. Набрала я водички тепленької. У мене є дощова, я її підігріваю, виливаю сюди, тому що в пластмасовій миски не сильно підігрієш на вогні. Я підігріваю в каструлі, виливаю в миску, і отак вони в мене замачуються і поливаються. Надовго я їх не держу в воді, тому що все-таки кора гарно пропитується і вона віддає потім вологу на той мох, який зверху. Там ще під мохом в мене є галтована кора, кусочки, і потім мох, і зверху прив'язана орхідея. Оце <clears throat> отакий полив. Я хочу закінчити сьогоднішнє відео. Можливо, це кому-то допоможе у реанімації орхідей, але старайтесь на блок дуже багато не наложувати, ну, я можу сказати, підложку не робіть високу, тому що вона буде напитувати, набирати водички при замачуванні, і ви можете також залити орхідеї. Вона майже кожна орхідея повинна бути як на корі посаджена. Вона і швидко тоді просихає, і вона получає ту вологу, якій їй достатньо там на два. Можна поливати раз у 3 дня. Ну, іменно таким замочуванням, яке я вам показала. Бажаю всім, щоб побистріше закінчилися ці дні, жахіття це на нашій землі. Хочу побажати всім здоров'я, бережіть дітей, слава нашим воїнам, слава нашій Україні, всім хорошого мирного дня і свят, які наближаються, щоб все-таки принесли хоч невеличке тепло в наші душі. До побачення!